Такого навіть в Lexus немає. Я не знаю, чи воно йде в комплекті до автомобіля, але це в нас підтримка для нашої спини, навіть з масажером. Було багато форестерів, але в такій жирній комплектації давно не заїжджали. А саме присутній безключовий доступ, сліпі зони, класні легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором, денні ходові вогні, лінзовані передні фари та передні протитуманні фари. Маємо таку класну хром-вставочку, чорну рішотку радіатора, класний колір. До речі, фари в нас адаптивні. А кнопок тут скільки, йо-майо! А саме на мультикермі ми маємо блок управління адаптивним круїз-контролем, мультимедією та бортовим комп'ютером. Також маємо відкриття багажника з салону, відключення системи E S P, A S R S відключення, а саме це управління адаптивними фарами. Також відключення системи старт-стоп, відключення сліпих зон. На дверній карті ми маємо класну таку шкіряну вставочку та таку вставочку під карбон, але вона пластикова. Також повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, центральний замок. Воно класно стильово виглядає завдяки ось цих вирізів. Приборна панель класна, класний бортовий комп'ютер, стильово виглядає, класна велика мультимедіа. Друзі, я не можу нарадуватися даному автомобілю, так як тут кнопок просто капець. Маємо ще один бортовий комп'ютер. На ньому ми можемо вибирати, що в нас показується по автомобілю, температура автомобіля, швидкість, також радіо у нас показується, також від заправки до заправки, скільки ми проїхали, час, також що значать кнопки та асистенти. Також маємо автозатемнення зеркала. Присутні в нас такі три кнопочки, які, за допомогою яких ми можемо налаштувати завчасне відкриття воріт в частному будинку. Також присутній датчик зіткнення, маємо, можемо його відключити, датчик утримання в полосі, також визов асистентів. Тут ми маємо таку нішу для своїх очків, вмикач світла. І саме основне, люк на максималках. Він у нас працює, відкривається, закривається. Все справне. На мультимедії в нас також присутні Android Auto, Travel Link, Subaru Link та MySubaru. Маємо також блок управління клімат-контролем, обдув лобового скла, електропідігрів заднього та зеркал заднього огляду також присутні. Коробка у нас автомат, маємо нішу для власних речей, прикурювач на дванадцять вольт, також підігріви передніх сидінь, електроручник, А В Х, також вибір режиму руху. Два підстаканнички, зручний шкіряний підлокітник та сам салон шкіряний з перфорацією, досить зручний та зручна підтримка збоку. Місце позаду просто валом. Е, немає там, знаєте, такого дискомфорту, тут досить зручно, комфортно, класно себе відчуваєш в даному автомобілі позаду. Також присутні у нас два прикурювача, присутні дефлектори обдуву задніх пасажирів. Що класно в даному автомобілі, це те, що вони не поломані, адже в багато автомобілях вони зломані. Також маємо великий підлокітник шкіряний з двома підстаканничками, досить в гарному стані.
Диван, до речі, шкіряний з перфорацією на айсофіксах, адже безпека — це наше все. А жопа тут сімпотна. Позаду автомобіля ми маємо класну таку оптику, вона досить класно, гармонійно виглядає з даним автомобілем. Е, напис Subaru, A W D, тобто повний привід, та Forester. Е, також присутня камера заднього огляду, також можемо закрити сам багажник. Вся електроніка в даному автомобілі в нас справна. Власник віддає е, старий комплект е, кили- килимків. Зараз на автомобілі встановлено у нас Ева килимки, а також в комплекті йде е, старі килимки. Е, великий об'єм багажника, маємо прикурювач на дванадцять вольт, також е, кріплення для власних речей, якісь пакети повісить, коврик багажника, пол багажника. Під полем ми маємо таку нішу для власних речей. А під нішу у нас знаходиться запасне колесо, домкрат, викрутка, балонний ключ та буксирувальний крюк. Автомобіль повністю ко- укомплектований до дороги. Також, друзі, забув сказати, що на даному автомобілі у нас встановлений датчик світла та дощу. Автомобіль у нас в гарному доглянутому стані. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного Subaru Forester дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.